У наявності планшет Samsung Tab A9 4х64 без LTE і є варіанти з LTE. Вони вже повністю налаштовані та готові для роботи по Україні та по Європі навантаженому транспорту. Всі додатки для цього тут завантажені. Завантажені три основних навігаційних програми. Це програма iGO Primo Sygic Truck, igo NextGen Skin Pongo і програма Sygic Truck. В цих трьох програмах завантажені найактуальніші карти України та Європи на даний час. Як вони виглядають, зараз вам покажу. Зараз бачимо, працює програма iGO Primo Sygic Truck. Її можна використовувати в такому режимі і можна перевернути планшет в режим навігації, як всі його використовують. Тобто можна використовувати в двох режимах: в вертикальному і в горизонтальному режимі. Зараз покажу, як працює програма iGO NextGen. Бачимо, на екрані зараз працює iGO NextGen Skin Pongo. Я на екран тут вивів самі потрібні кнопки в дорозі. Це пошук парковок, він зону відпочинку покаже. Зараз він проїде тунель. І я ще покажу, які кнопки тут на екрані у нас виведені. Ці всі кнопки можна при бажанні редагувати. Далі бачимо, це кнопки ваших обраних місць. Тут я зробив пошук точки інтересу по маршруту в радіусі 20 км і кнопка пошуку координат. Якщо ми на неї нажимаємо, зразу ж попадаємо у пошук координат. Як працює програма Sygic Truck, зараз я вам покажу. Зараз працює Sygic Truck програма. Дуже зручно, що вона завжди показує тут зліва колонку таку з кілометражом до заправки або до парковки. Це дуже зручно. В iGO Primo і в iGO NextGen такої можливості немає, тільки Sygic Truck вміє показувати. Sygic Truck, до речі, дуже класно працює по Україні, набагато краще, ніж програма iGO. Зараз ще покажу, які тут встановлені суміжні програми, які будуть дуже корисні у дорозі. Із суміжних програм тут завантажені програма Navitel. Вона окремо завантажена для України. По Європі її використовувати не треба. Наступна програма CamSam Plus – це програма для камер і радарів. Ми її запускаємо, і вона у формі віджита висить і буде попереджати про камери і радари. Якщо її треба закрити, нажимаємо, виходимо з неї, і вона закривається. Наступна програма – це Truck Parking Європа, пошук парковок по Європі. Також вона працює і по Україні, але для її роботи потрібен інтернет. Наступна програма Transparking – це аналог першої програми, також вона працює для пошуку парковок по Україні і по Європі. Для неї також потрібен інтернет. Наступна програма NewPave – це YouTube без реклами, можна передивлятись, і заборони по часу програма. Зараз вона завантажиться.
Тут ми бачимо заборони по часу їзди по Європі. Також тут ще встановлена програма Quick Support, щоб я міг підключитися в цей пристрій, наприклад, якщо треба буде зробити якесь налаштування або там оновити карти в цьому пристрої. Через цю програму ми зможемо це все зробити. Також ще встановлена програма Map2Geo для переносу координат з програми Google Maps на програму Sygic Truck та програму iGO NEXGEN skin Pongo. Так що такі планшети вже є у наявності. Скільки коштує такий планшет, я залишу цю інформацію у закріпленому коментарі. Також, кому треба до цих планшетів, є у наявності універсальні кріплення. Вони йдуть від 7 дюймів до практично 12 дюймів. Ще я не показав, як виглядає цей планшет ззаду. Ось така у нього ззаді форма. Дуже сучасно він виглядає на сьогоднішній час. Цей планшет дуже швидко працює, швидше, ніж A7 Lite, попередня модель, і дуже швидко він ловить супутники. Так що, кого цікавить, все є у наявності, дзвоніть, пишіть, або нову пошту відправлю, або з вами зустрінемось у Києві.